Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на важливу тему, яка стосується підвищення готовності реагування та забезпечення надання медичної допомоги закладами охорони здоров'я у випадках гендерно зумовленого насильства. А саме на наказі Міністерства охорони здоров'я України від 1.02.2019 року за номером 278 про затвердження порядку проведення та документування результатів медичного обстеження постраждалих осіб від домашнього насильства або осіб, які ймовірно постраждали від домашнього насильства, та надання їм медичної допомоги. Попри те, що наказ 278 прийнятий вже в далекому 2019 році, обізнаність медичних працівників про його вимоги та норми залишається на дуже низькому рівні. Ознайомитися з повним текстом наказу ви можете на офіційній сторінці Міністерства охорони здоров'я України. А сьогодні ми розглянемо з вами основні аспекти щодо роботи медичних працівників у випадках звернення постраждалих осіб з приводу гендерно зумовленого насильства. Керівникам закладів охорони здоров'я забезпечити за місцем звернення постраждалих осіб проведення та документування результатів їх медичного обстеження та надання їм медичної допомоги згідно з порядком, затвердженим цим наказом. Керівник закладу охорони здоров'я або визначена ним особа з-поміж його заступників забезпечує організацію проведення та документування результатів медичного обстеження постраждалих осіб. Медичні працівники під час звернення за медичною допомогою постраждалих осіб і або їх законних представників повинні зафіксувати їх скарги, звернення, зібрати анамнез, провести медичний огляд з оцінкою стану постраждалої особи та в разі потреби провести додаткове інструментальне лабораторне обстеження і заходи щодо попередження наслідків сексуального насильства, фіксують звернення в журналі реєстрів фактів виявлення звернення про вчинення домашнього насильства та насильства за ознакою статі закладу охорони здоров'я, затвердженою за формою додатком 4. Медичні працівники інформують постраждалу особу та або її законного представника, якщо такий представник не є кривдником, про права, заходи та соціальні послуги, яким може скористатися постраждала особа. Медичний працівник закладу охорони здоров'я, який виявив у особи ушкодження, що могли виникнути внаслідок домашнього насильства та насильства за ознакою статі, документує їх результати, обстеження, надання медичної допомоги та передає її відповідальній особі для подальшого інформування протягом доби. Відповідальна особа закладу охорони здоров'я не пізніше однієї доби інформує за допомогою телефонного зв'язку, електронної пошти з подальшим письмовим підтвердженням і з дотриманням правового режиму інформації з обмеженим доступом уповноважені підрозділи органів Національної поліції України, А в разі виявлення ушкоджень у дитини також службу у справах дітей, уповноважених осіб, структурний підрозділ районних, районних у місті Києві та Севастополі державних адміністрацій та відповідальних працівників виконавчих органів та об'єднаних територіальних громад, сільських, селищних, міських, районних у містах у разі їх створення, які здійснюють прийом і розгляд заяв та повідомлення про вчинення домашнього насильства. Слід зазначити, що згідно 278 наказу дитина, яка стала свідком факту домашнього насильства, а саме чула або бачила факт насильства, автоматично прирівнюється до особи, яка постраждала внаслідок гендерно зумовленого насильства, навіть якщо щодо неї не застосовувалося насильство особисто. Якщо постраждалою особою є дитина, заклад охорони здоров'я не пізніше однієї доби засобами телефонного зв'язку, електронною поштою з подальшим письмовим підтвердженням, крім зазначених в абзаці першому цього пункту суб'єктів, також інформує службу в справах дітей про виявлення фактів насильства шляхом оформлення повідомлення про дитину, яка постраждала від жорстокого поводження або стосовно якої існує загроза його вчинення, за формою, наведеною в додатку 2 цього порядку, з обов'язковим зазначенням у полях позиції «Зміст повідомлення» постраждала або ймовірно постраждала від домашнього насильства. Медичні працівники сприяють в отриманні постраждалими особами безоплатної правової допомоги шляхом інформування працівників центрів безоплатної вторинної правової допомоги про необхідність її надання у приміщеннях закладів охорони здоров'я, якщо такі особи не можуть відвідати центр з надання безоплатної правової допомоги самостійно.